Доброго та безпечного часу доби, підписники, друзі, гості каналу Кориця.
Сьогодні я з вами буду робити мандаринове пюре для мандаринового зефіру. Для цього я беру три середніх мандарини. На вагу це буде так: двісті сорок грам мандарин і двісті сорок грам яблук. Якщо це, ну, я вже беру на око, я вже не переважую, тому що, ну, я це вже робила, я це знаю, але ви можете переважити. Можете взяти одне більше яблуко. Отже, для е, мандаринового пюре, як я вже сказала, нам потрібна основа. Чистимо яблучко від шкірки. Зі шкіркою не рекомендую, тому що оця шкірка, яку ви навіть коли перетрете, уварюючись, у неї будуть маленькі ці шматочки потрапляти, нажовуватися. Як на мене, це не зовсім смачно. І кришимо яблучко в довільній формі. Нам не потрібно там якісь чи більші шматки, чи менші шматки. Як уже там накришили, так уже накришили. Все рівно, піддаючись соку, яблуко гарно розпариться. Чому я вибираю зелений сорт? Мені він більше подобається, тому що він має, коли розварюється, він має зовсім іншу структуру, ніж червоне або жовте яблуко. Тому я вам рекомендую теж використовувати зелені яблуки. Зважуйте на це. І, можливо, ви помічали, якщо ви використали червоне яблуко, до прикладу, то яблучко сама, коли уварив, залишається ніби сама плівка, ну, основа яблука, шматочок залишається, а коли його притискаєш, із нього виходить тільки водичка і шкірка залишається.
Якщо що варите.
Ось це, про це я говорю, в чому їх відмінність. То, що у тому більше соку, а у цьому більше е, м'якоть. І, друзі, переходимо до мандаринок. Знаєте, я не буду вам показувати, як ми беремо, зараз обчищаємо шкірку, звільняємо е, нашу е, основу нашого мандаринчика е, від дольок, е, ділимо їх від шкірки, звільняємо від білої. Це, е, як на мене, особисто на мене, ви можете зі мною не погодитись, але це пафос, тому що коли ви обчистите цю шкірку, все рівно залишиться ось ця основа. Переб'єте ви її на блендері, вона все рівно м'якоть, вона та, що залишиться шматки, вона так і залишиться. Інше переб'ється в сік. Тому я е, роблю цей метод. І тепер е, сюди в пюре я додаю три столові ложки цукру. Доводимо нашу масу до закипання. Е, соку збільшилося, тому що почало виділяти сік ще і наше яблучко. Маса гарно закипіла і уварюємо її ще до п'яти хвилин. І по обсягу часу п'яти хвилин після закипання вже яблучко наше розварилося. Але ще достатньо багато рідини. Е, зараз я зменшую. На цьому етапі ми вимикаємо наше пюре І перетираємо його через сито. Каструльку не миємо, тому що ми в неї будемо зараз знову вливати те пюре, яке у нас буде. І будемо проварювати ще певну кількість часу. Отже, оцю юшечку, яка вже витікла, ми можемо сюди назад перелити. Ми її не позбуваємося. І перетираємо через сито, не в кадрі, в кадрі. І перетираємо через сито наші яблучка. Пюрешка буде стріляти, бо вона буде теж, уварюючись, осідати. І щоб вона не приставала, ми повинні її будемо помішувати. Друзі, хочу зауважити такий момент. Так як я буду пюре робити з вами, зефір маю на увазі, заварний, то мені вже ось така консистенція пюрешки вже підходить для заварного зефіру. Якщо вам потрібно для звичайного класичного, доваріть пюре трішки більше.
Ті зефіру.
Мені для мого мандаринового зефіру ось така консистенція якраз ідеальна. Більше я її уварювати не буду. Але я думаю, що ви мене зрозуміли, тому що для класичного зефіру, не, не заварного, тут багато вологи. Для чого нам було яблуко? Тому що в ньому пектин. І воно, стабілізуючись, охолоджуючись, буде густішати. Тож такий момент я вам сказала, а для нашого зефіру, який я буду робити з вами в наступному сюжеті, тому що, щоб не перевантажувати цей сюжет і не забирати ваш час, ми зварили окремо пюре, воно вже у нас готове. Виходить його разом з такою, в такій консистенції уварювання двісті шість грам. Ну, двісті грам стабільно. У нас виварилося вісімдесят грам, знищилось, випарувалось. А якщо ви ще уварите, то для е, класичного зефіру у вас має вийти сто вісімдесят грам. Ну, все, друзі, це точно вже. Бувайте!